Молоді люди, обмотані туалетним папером, наче мумії. Вони викликали подив і здивування у перехожих громадян. Хоча чому дивуватись? Молодь Нікополя не забула про День гумору 1 квітня. Саме в цей день пройшов парад флешмобу. Флешмоб – це заздалегідь запланована масова акція, коли група людей, їх називають мобери, з'являються в громадському місті і одночасно виконують однакові дії протягом кількох хвилин, а потім розходяться. Підготовка до флешмобу відбувається завдяки інтернету. Мобери створюють абсурдну ситуацію, але при цьому поводять себе в ній, нібито це все нормально та природно. Флешмоб – вистава розрахована на випадкових глядачів, які в цей час відчувають нерозуміння та цікавість. Парад флешмобів у Нікополі почався з торгівельного центру «Біла», де учасники протягом чітко відведеного часу то завмирали, то танцювали, то цілувались. А закінчився він обмотуванням туалетним папіром. Мета акції – розважитись, відволіктись від буденності, отримати емоційну розрядку та навіть знайти нових друзів. У перехожих акція, як і планувалось, викликала здивування та цікавість, а учасники отримали задоволення.